Огляд офіційних джерел після ворожого удару. В день 19 квітня Росія балістичними ракетами влучила у припортову інфраструктуру. Про це написано на сторінці голови Одеської ОВА Олега Кіпера. Наразі відомо про одного постраждалого – чоловіка з осколковим пораненням, госпіталізовано, сказано в повідомленні. В Міністерстві відновлення України додали, що, цитую, «ракетний удар зруйнував ємності з агропродукцією, яка мала йти на експорт до країн Азії та Африки». Кінець цитати. Влучання ракет призвело до руйнування резервуарів, в яких містилася рослинна олія та її загоряння, уточнили на каналі Держекоінспекції Південно-Західного округу. ДСНС показала фото з місця гасіння пожежі.
Харків, Одеса, Суми, Чернігів, Миколаїв, Херсон, Дніпро, ці міста та інші, вони не мають належного захисту проти російських терористів. І коли я готувався до цієї розмови, вони вдарили по морському порту Південний в Одеській області. Декілька ракет нанесли удар по портовій інфраструктурі.
Port facilities, not Singapore's as well.
Не лише по українській, а й по сінгапурській.
From of this year alone, a bit more than just 3 months, Ukraine has been with almost 1,200 Russian rockets, including air ballistics, and also more than 1,500 Shaheeds.
Від початку лише цього року пройшло лише трошки більше, ніж 3 місяці. По Україні було завдано ударів понад 1200 російськими ракетами, включаючи аеробалістичні ракети, і також понад 1500 шахедів.
Part of these two we managed to neutralize, shoot down.
Частину з них ми змогли нейтралізувати та збити, але лише частину, на жаль, меншу частину ракет.
Part, the smaller part of the rockets, not all Shaheeds, which shared with Russia, and not all eight.
І не всі шахеди, якими іранський режим поділився з Росією.
В Одеській обласній прокуратурі повідомляють, що розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Фахівці Держекоінспекції проводять всі необхідні обстеження, у подальшому будуть розраховані збитки. Написано на сторінках органу.